Така іграшка точно не зможе не зацікавити вашого котика. Навіть самий вибагливий та лінивий котик зацікавиться даною іграшкою, адже вона всередині має спеціальні сенсори, які реагують на котика і тікає зовсім в іншу сторону. Також має змінні насадки, можна ставити ось такий е, пухнастий е, кружечок, якщо подобається такий котику, або пірячко. Е, також іграшка під час руху е, видає звук пташки або мишки. Тут є ось такі коліщатка, на яких їздить іграшка. Також є захист від того, щоб тваринка не з'їла кришку або саму гаєчку. Вона дуже міцно закручується і не випадає. Має режим on або off, тобто якщо вам набридло, що воно пищить, що котик за ним ганяється, можна виключати. І зараз наглядно покажу, як іграшка тікає. Як бачите, вона тікає від моєї руки взагалі в іншу сторону. І вона тікає дуже хаотично, тим самим зацікавлює котика. Вона не має однакових рухів, і котик ніколи не зможе зрозуміти, в яку сторону зараз побіжить дана іграшка. У нас відправочка кожного дня новою та Укрпоштою. Дана іграшка точно варта уваги вашого котика.